Добренький вечір вам з теплиці. Прийшла взяти води, щоб на дворі полить хризантеми. І разом хочу показати вам оце чудо моє. Як то його вам показати? О, бачите? Всі позав'язувалися, всі дуже гарні. Бачите, слідуюча. І так далі. Цієї вже капусти мене осталося один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім головочок. Вже, бачите, між нею яка була трава, буду її перекопувати, але буду тримати капусту, бо ж приїде дочка із внучками. І внучка з Іспанії. Буду тримати оці головки, поки вони не приїдуть, щоб свіженькі салатики поробити. Гляньте, яка моя краса.